Ну і будемо продовжувати про атаки, тому що СБУ знову вражає, вибухово і видовищно вражає, бо Кримський міст втретє підірвали, цього разу з води. Спецслужби замінували опори конструкції на глибині, потужність заряду сягнула понад 1000 кілограмів у тротиловому еквіваленті, тож це було пух.
Ну і наразі головна логістична артерія окупантів в аварійному стані. Сам півострів фактично без підтримки. Про унікальну спецоперацію СБУ і паніку росіян. Дивимось далі.
Вибухове літо на Росії продовжується. Служба безпеки України втретє вразила Кримський міст. Агенти СБУ замінували опори незаконної переправи, повідомили у відомстві. І близько 5-ї ранку в Керчі пролунав вибух. 1100 кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті зробили свою справу. Вибух сильно пошкодив підпірки мосту на рівні дна. Фактично, міст перебуває в аварійному стані, кажуть силовики. В СБУ зазначили, що операція не спричинила жертв серед цивільного населення. Голова Служби безпеки Василь Малюк особисто керував операцією.
Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави.
Керівник СБУ додав, Кримський міст – це законна воєнна ціль. Адже Росія збудувала його на тимчасово окупованій території і використовує переправу як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Пізніше, приблизно о 3-й годині дня, рух Керченською переправою знову перекрили на 2 години. Ворожі пабліки повідомляли, що в районі моста нібито відбивали атаку морських дронів. Пропагандисти припускають, що міст атакував український підводний дрон «Марічка». Він призначений для ураження мостів, берегових укріплень, кораблів і навіть підводних човнів. Дрон може перевозити у відсіках вибухівку, обладнання для ведення розвідки та інші вантажі. Коштує така «Марічка» близько 16 мільйонів гривень. БПЛА працює без перебоїв, навіть під радіоприцілом ворога. У виданні Defense Express теж припускають, що переправу міг атакувати підводний безпілотник. На думку експертів, це могла б бути все та ж «Марічка» або дрон «Толока». У виданні пишуть, що дальність маршруту підводного дрона до Керченського мосту близько 650 кілометрів з обходом окупованого Криму. Останні кілометри найскладніші. Треба уникнути російських акустичних сенсорів та інших перешкод. На думку аналітиків Defense Express, безпілотник могли встановити під дном судна, що йшло до ворожого порту.
Офіційно у Кремля все традиційно за планом. Окупанти пошкодження заперечують, мовляв, міст дійсно атакували безпілотником-розвідником. Втім, за словами загарбників, опори буцімто залишилися неушкодженими, адже на себе прийняли удар захисні загородження. А от звичайні росіяни з цим не погоджуються і масово істерять з приводу масштабів атаки у соцмережах.
Что теперь и это стерпим, что ли? Сколько можно терпеть?
СБУ, будь ласка, боляче не треба. Там на відео не видно ніяких надводних дронів, а чіткий вибух є. Не тримайте нас за ідіотів.
Вперше міст у Криму підірвали 8 жовтня 2022 року, символічно на день народження диктатора Путіна. На переправі вибухнула вантажівка з вибухівкою. Боєприпаси провезли через кілька країн, сховавши їх у тепличну плівку. І найцікавіше, люди, які брали участь у транспортуванні вантажу, навіть не знали про це. Результат – обвалилися дві напівсекції автомобільної частини, а залізнична колія була серйозно пошкоджена. Рух повністю відновили тільки у травні 2023 року. Але недовго міст стояв неушкоджений. Вже 17 липня того ж року СБУ знову атакувала Керченський міст. Вночі по переправі вдарили два надводні дрони, через що один з прольотів обвалився. Міст, який з'єднує тимчасово окупований український півострів з Росією, росіяни побудували після анексії Криму у 2014 році. Автодорожня частина переправи запрацювала через 4 роки. Пізніше запустили і залізницю.